Україна без шансів програла Канаді. Лунін, схоже, закрив питання зі своїм майбутнім, а молодіжна збірна завершила підготовку до Євро. Усім привіт! Діві дайджест до вашої уваги. Поїхали! Еліна Світоліна не змогла пробитись до півфіналу Ролан Гаррос у Парижі. Українка у чвертьфіналі поступилась польській тенісистці Ізі Свьонтек, котра, забігаючи наперед, вибула в одній другій. Поки що у Світоліної заслужена відпустка, після чого українка повернеться на корт. Лунін продовжить боротись за місце під сонцем у Мадриді. Український кіпер відхилив чутки про свої можливі переходи. Іспанські ЗМІ пишуть, Андрій сподівається, що йому вдасться заявити про себе під керівництвом Хабі Алонсо. Контракт Луніна з Реалом діє до літа дві тисячі тридцятого року. Тренерські призначення продовжуються в У П Л. Черкаський Л Н З очолив Віталій Пономарьов. Разом з екс-наставником Руха до Черкас переїхав весь його штаб. Попередньо із новим клубом коуч підписав дворічний контракт. Вояж до Торонто для збірної України склався не так, як очікували. Підопічні Реброва у першому ж матчі програли Канаді. Поразка могла стати розгромною, але в кінці зустрічі голи Забарного та Зінченка допомогли скоротити відставання. У підсумку чотири два на користь господарів турніру. Наступний і останній наш суперник на канадському щиті – Нова Зеландія. Молодіжна збірна України завершила підготовку до Євро двадцять двадцять п'ять. Перед виїздом у Словаччину команда Унай Мельгоси провела заключний спаринг проти Іспанії. Наша збірна Ю двадцять один мінімально перемогла своїх однолітків. На молодіжний чемпіонат Європи від України поїдуть двадцять три гравці. дванадцятого червня українці зіграють з Данією. Також у груповому етапі нашими суперниками будуть збірні Фінляндії та Нідерландів. А на цьому поки все. Ще більше цікавого шукайте на каналі Дівіспорт. З вас, як завжди, вподобайка та підписка. Почуємось!